Вегетаріанська веселка. Якщо на вашому столі постійно є різнокольорові овочі та фрукти, ви та ваша родина будете значно здоровішими. Червоний. Полуниця, малина, вишня та гранат містять елагову кислоту, яка допомагає запобігти розвитку раку молочної залози, стравоходу, шкіри, товстого кишківника, передміхурової та підшлункової залоз, захищає Д Н К та ген супресор пухлин, поліпшує функцію печінки детоксикації канцерогенів, пригнічує ангіогенез, але сприяє знищенню ракових клітин. Червоний виноград містить птеростильбен та ресвератрол, які пригнічують ріст та розмноження ракових клітин, сприяють загибелі ракових клітин при раку молочної залози. Помідори містять лікопін, що є ефективним засобом у профілактиці раку передміхурової залози, шлунка, легень, товстого кишківника та шкіри. Він перешкоджає ангіогенезу в ракових клітинах при раку молочної та передміхурової залози. Лікопін також міститься в кавунах і рожевому винограді. Червона цибуля – відмінне джерело протизапального кверцетину, який пригнічує ангіогенез М М П два та М М П дев'ять. Помірне чи рясне вживання цибулі допомагає захиститися від багатьох видів раку, зокрема колоректального, раку передміхурової залози, яєчника, гортані. Помаранчевий. Помаранчевий перець, гарбуз, кабачок, абрикос, апельсин, морква та хурма містять каротиноїди та допомагають захистити Д Н К від пошкодження вільними радикалами, покращити відновлення Д Н К, зупинити запальні процеси, захистити організм від раку легень, ротової порожнини, горла, шлунка, кишківника, сечового міхура, передміхурової та молочної залоз. Каротиноїди краще засвоюються з термічно оброблених овочів та при додаванні олії. Жовтий. Лимон, ананас, жовтий перець, кукурудза, соя, банан тощо.
Цедра лимона містить лимонен, який стимулює імунні клітини, що вбивають рак, відомі як Т-лімфоцити. Перед уживанням лимон потрібно ретельно вимити. Ананас містить бромелаїн, який змінює характер метаболічних процесів, що призводять до утворення злоякісних пухлин. Підвищує активність гена-супресора пухлин П п'ятдесят три. Зупиняє поширення та проникнення деяких ракових клітин. Зелений. Броколі, пекінська капуста, ріпа, листова капуста, білокачанна капуста, бокчой, китайська капуста, брюссельська капуста. Завдяки вживанню хрестоцвітих овочів п'ять разів на тиждень значно зменшується ризик виникнення раку молочної та передміхурової залоз, товстої кишки, сечового міхура. Індол три карбінол у хрестоцвітих овочах підвищує активність антиракових генів та стимулює функцію печінки з детоксикації канцерогенів. Брокколі містять сульфорафан, який дуже ефективний у боротьбі з раком. Він допомагає захистити Д Н К від деяких канцерогенів, підвищити активність природних клітин-кілерів, пригнічує Е М П два та Е М П дев'ять, збільшує апоптоз ракових клітин, пригнічує ангіогенез. Паростки капусти брокколі містять у двадцять разів більше сульфорафану. Тільки переконайтеся, що ви купуєте органічне насіння брокколі, що не містить пестицидів. Оливки перешкоджають розмноженню ракових клітин, мають протизапальні властивості, гідрокситирозол. Викликають апоптоз при раку товстого кишківника та лейкемії. Дослідження, проведені в Іспанії та в С Ш А, показали, що вживання оливкової олії як заміна харчових жирів знижує ризик розвитку раку молочної залози. Синій. Щоденне вживання чорниці допомагає відновити та захистити цілісність геному Д Н К, а також може стимулювати активність природних клітин-кілерів. Чорниця допомагає захиститися від раку молочної та передміхурової залоз, шлунка, товстого кишківника, підшлункової залози. Вона містить птеростильбен, який пригнічує активність М М П дев'ять та ангіогенез. Сливи захищають від раку товстого кишківника.
Фіолетовий виноград містить ресвератрол та птеростильбен. Шкірка круглистого винограду має найвищу концентрацію ресвератролу. Сік винограду Конкорд може захистити Д Н К від пошкодження канцерогеном хімічного походження. Баклажани, як і всі плоди сімейства пасльонових, дуже багаті на фітохімічні елементи, які захищають від формування ракових клітин. Їжа не тільки відіграє життєво важливу роль у профілактиці раку, вона залишається важливим чинником навіть тоді, коли хвороба діагностована. Усі перелічені вище продукти, особливо фрукти, салати та свіжі соки, сприяють уповільненню росту злоякісних клітин та пригніченню запальних процесів, які можуть спровокувати виникнення хвороби. Дякую за увагу!